Харків – одне із найстаріших та найважливіших міст України. Його історія починається задовго до офіційного заснування. Археологи довели, що люди жили на цих землях ще у бронзову добу. Тут розташовувалося Донецьке городище, стародавнє поселення, яке згадується ще в Іпатіївському літописі під назвою Донець. Саме звідси бере початок історія сучасного Харкова. У різні часи ці землі належали скіфам, сарматам, половцям, хозарам, а пізніше сюди прийшли слов'яни, зокрема сіверяни, які заснували свої поселення. У дванадцятому-сімнадцятому століттях ця територія мала назву Дике поле, майже безлюдні землі, що лежали між Московським царством та Кримським ханством. Офіційною датою заснування Харкова вважається тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Тоді українські переселенці, рятуючись від польського гніту, прийшли сюди з правобережної України. Вони збудували фортецю на місці злиття річок Лопань та Харків. Уже через кілька років поселення стало центром Харківського козацького полку. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році цар Олексій Михайлович призначив сюди воєводу воїна Селіфонтова, який почав укріплювати місто. Тоді в Харкові налічувалося близько двохсот будинків та понад п'ятисот мешканців. У вісімнадцятому столітті Харків перетворився на адміністративний центр Слобідської України. тисяча сімсот шістдесят п'ятого року Катерина Друга ліквідувала козацький устрій та створила Слобідсько-українську губернію. Саме тоді почався перехід міста до цивільного управління. У цей період активно розвивається освіта, відкривається Харківський колегіум, де навчався і Григорій Сковорода. Уже наприкінці вісімнадцятого століття Харків мав десятки вулиць, церкви, монастирі, пошту, аптеку та став справжнім культурним осередком регіону. У дев'ятнадцятому столітті Харків зробив величезний стрибок уперед. У тисяча вісімсот п'ятому році тут відкрили університет, засновником якого став Василь Каразін. Саме тут зародився український романтизм. Працювали Микола Костомаров, Ізмаїл Срезневський, Амвросій Метлинський. До кінця дев'ятнадцятого століття Харків став великим промисловим центром Російської імперії, працювали сотні заводів, а залізниця зв'язала місто з Києвом, Москвою та портами Чорного моря. На початку ХХ століття Харків став одним із центрів визвольного руху. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут проголосили радянську владу, і певний час місто навіть було столицею радянської України. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках Харків переживав період культурного піднесення. Саме тут працювали видатні письменники, як Хвильовий, Тичина, Сосюра, Остап Вишня. У цей час будували знаменитий будинок «Слово» і театр «Березіль» Леся Курбаса. Проте згодом місто зазнало жахливих репресій. Десятки діячів культури було знищено. Під час Другої світової війни Харків став ареною запеклих боїв і кілька разів переходив з рук у руки. Під час нацистської окупації загинуло сотні тисяч людей, зокрема Дробинському яру. Після визволення тисяча дев'ятсот сорок третього року місто почали відбудовувати. Харків швидко відновив промисловість і став одним із головних промислових та наукових центрів України.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут відкрили метро, а населення перевищило мільйон осіб. Після проголошення незалежності України Харків залишився потужним науковим та освітнім осередком. дві тисячі чотирнадцятого року місто вистояло під натиском проросійських сепаратистів. А з дві тисячі двадцять другого року Харків став одним із головних символів українського опору. Незважаючи на обстріли і руйнування, місто продовжує жити, розвиватися та залишатися серцем Слобожанщини. За мужність та стійкість Харкову присвоєно звання міста-героя України. Історія Харкова – це історія сили, праці та незламності, що триває вже понад три з половиною століття.